Привіт, друзі природи! Сьогодні ми поринемо у чарівний світ сон-трави, яку офіційно називають Pulsatilla patens. Ця надзвичайна і рідкісна рослина, яку також називають анемоною або сонзіллям, є справжнім вісником весни. Поки більшість рослин ще тільки прокидаються, сон-трава вже розквітає, хизуючись своїми пухнастими пелюстками, які захищають її від морозу. Цікаво, що її листя з'являється лише після цвітіння. Справжній ранній птах. Є чудове народне прислів'я: «Дай Боже діждати, сон траву топтати». Просто дивлячись на цю рослину, відчуваєш спокій, умиротворення, а може навіть легку сонливість. Не дивно, що її пов'язують з магічними властивостями, вірять, що вона відганяє злих духів. У середньовіччі жінок іноді звинувачували у чаклунстві, якщо знаходили у них коріння сон-трави, що нагадує коріння мандрагори. У давнину люди вішали її як талісман над дверима або клали під подушку, аби бачити віщі сни. А корінь? Вважалося, що він приносить удачу та багатство. Окрім містичної привабливості, сон-трава має неймовірні лікувальні властивості. Вона покращує сон, заспокоює розум і містить такі корисні речовини, як алкалоїди, таніни, камфору та вітамін С. Її використовують для лікування запалень, болю, грибкових інфекцій і навіть легеневих захворювань, таких як туберкульоз. Тож, якщо ви гуляєте лісом цієї весни, зверніть увагу на цю дивовижну рослину. Якщо вам пощастить її знайти, ви зустрінетесь з частинкою магії природи. Дякую, що приєдналися до цієї ботанічної подорожі. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб дізнаватися більше про дива природи.